двадцять чотири тисячі оригінального підтвердженого пробігу на KIA e-Niro Electro. Це в нас чистий двадцятий рік, експлуатація з двадцять першого. Авто пригнане з Німеччини без жодного підкрасу за ціною двадцять чотири тисячі шістсот доларів. Авто в самій повній комплектації Prestige з тепловим насосом та портом швидкої зарядки C C S. По комплектації має у нас максимальну лед оптику, оригінальні сімнадцять диски. Також є в комплекті нова літня гума Michelin, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, люк, безключовий доступ, чорний шкіряний перфорований салончик, електросидіння водія з пам'яттю на дві особи, повний електропакет, акустика J B L, авто на всіх асистентах, декоративні підсвітки по салону, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, лед-панель приладів, читання знаків тримання смуги, двадцять чотири тисячі оригінального підтвердженого пробігу, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, передній та задній парктронік, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма. Так виглядає задній ряд сидінь, люк, розеточка двісті двадцять вольт, підігрів заднього ряду. Авто в дуже популярному темно-синьому кольорі, максимально збереженому стані, практично новий автомобіль. Можна оглянути в нас на площадці, знаходимося у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, шість А. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля в кредит та лізинг.